Росія значно посилила ракетно-дронові атаки проти України, намагаючись змусити Київ погодитися на мир на вигідних для себе умовах. Про це повідомляє The Times. У ніч проти суботи по території України запустили понад 540 безпілотників і 50 ракет, а за кілька днів до того ще 598 дронів та 31 ракету. Найсильніших ударів зазнав Київ, де загинули 25 мирних жителів. Атаки також пошкодили енергетичну інфраструктуру, промислові підприємства та український розвідувальний корабель «Сімферополь» у дельті Дунаю. Президент Володимир Зеленський охарактеризував дії Кремля як вибір балістики замість дипломатії і закликав міжнародних партнерів до посилення тиску на Росію. На цьому тлі у Львові був убитий відомий політик Андрій Парубій, що спричинило значний резонанс, хоча поки що невідомо, чи пов'язаний цей злочин із війною. На Заході атаки розцінили як спробу зірвати можливі мирні переговори. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер звинуватив Путіна у зриві мирного процесу. Глава МЗС Девід Ламмі викликав російського посла, а очільниця європейської дипломатії Кая Каллас заявила, що Кремль готовий на все, аби продовжувати терор проти України. Навіть Дональд Трамп, хоч і неохоче, підтримав новий пакет допомоги Києву на суму 329 мільйонів доларів, значна частина якого піде на посилення систем ППО «Петріот». Експерти вбачають у цих ударах демонстрацію дипломатії сили. За їхніми словами, Путін прагне тиснути як на Україну, так і на Захід, щоб добитися поступок на переговорах. Водночас аналітики наголошують, що російська промисловість не здатна довго утримувати подібні темпи, адже країна виробляє близько 150-200 безпілотників на день і лише декілька ракет. Незважаючи на це, Кремль намагається використати тимчасову ескалацію, аби змусити українців чинити тиск на власну владу, а Європу сумніватися у своїй готовності гарантувати безпеку Києву. Один із європейських дипломатів у Москві з гіркотою визнав: іноді перемагає бандит.